Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
28 грудня 1065 року англійський король Едуард Сповідник завершив будівництво Вестмінстерського абатства, одного з найвизначніших символів Лондона та Англії. Будівля, зведена у романському стилі, від початку слугувала не лише релігійним центром, а й місцем коронації англійських монархів. Саме Едуард прагнув створити храм, який би перевершив усе, що будували до того часу у королівстві. За переказами, він особисто опікувався проєктом і фінансуванням будівництва, оскільки його мрія була збудувати дім Божий на березі річки Темзи. Через кілька днів після відкриття Едуард Сповідник помер, але його спадщина залишилася навіки. З часом абатство стало місцем поховання монархів, видатних діячів культури та науки. Саме тут коронували всіх англійських і британських монархів, починаючи від Вільгельма Завойовника. Вестмінстерське абатство не раз перебудовували і реставрували, але воно завжди зберігало свій величний дух, стаючи символом єдності та традицій Британії. Зараз абатство є не тільки туристичним центром, але й діючою церквою, де проводяться важливі державні церемонії. Кожен, хто заходить до його стін, відчуває подих віків і велич історії. 28 грудня 1895 року у паризькому салоні Гран-кафе на бульварі Капуцинів відбулася подія, що назавжди змінила світ. Перший публічний показ сінематографа братів Люм'єр. Глядачам продемонстрували 10 коротких фільмів, серед яких найвідоміший – «Вихід робітників з фабрики Люм'єр». Картина тривала всього кілька секунд, але вразила всіх присутніх. Люди, які виходили з екрану, здавалися справжніми, а рух – магічним. Глядачі ще не розуміли, яку революцію принесе ця нова технологія, але ті, хто побачив перші кадри, не приховували свого здивування. Серед них були як звичайні парижани, так і журналісти, які наступного дня писали про диво рухомих картинок. Брати Люм'єр не лише показали технічну можливість знімати відео, але й відкрили цілу епоху кінематографу. З цього моменту кіно почало свій тріумфальний хід по всьому світу, розвиваючись у мистецтво, яке об'єднує мільйони людей. А як ви думаєте, чи могли брати Люм'єр уявити, що їхній винахід стане таким могутнім інструментом культури та розваг? Якщо ви ще не підписались на наш канал, то зараз саме час це зробити. А ми продовжуємо далі.
У грудні 1895 року німецький фізик Вільгельм Конрад Рентген опублікував свою знамениту статтю, у якій описав відкриття нового типу випромінювання X-променів, або, як їх назвали пізніше, рентгенівських променів. Це стало справжнім проривом у науці та медицині. Рентген випадково виявив промені, працюючи з катодними трубками. Його відкриття дозволило вперше побачити те, що було приховано від людського ока – внутрішню будову організму. Відкриття швидко набуло світової популярності. Лікарі зрозуміли, що за допомогою рентгенівських променів можна діагностувати переломи, виявляти захворювання і навіть витягати кулі з тіла поранених солдатів. Сам Рентген був настільки вражений своїм відкриттям, що намагався пояснити його навіть на побутовому рівні. Він демонстрував зображення руки своєї дружини, на якій чітко проглядалися кістки та обручка. Це відкриття стало фундаментом для сучасної радіології та медицини загалом. Воно врятувало мільйони життів і досі використовується як основний метод діагностики.